Переносимося на Времівський напрямок. І зараз можемо поговорити зі старшим лейтенантом Романом Руденко на позивний «Ріддік», командиром 3-го механізованого батальйону 31-ї окремої механізованої бригади. Пане Романе, я вас вітаю. Як нас чуєте, розбираєте?
Чую та розбираю відмінно.
Прекрасно. Времівський напрямок також один з найгарячіших зараз, знаємо це. І розкажіть, як там діє ворог, тому що тут ходили чутки, що скоро планується величезний штурм Великої Новосілки. Тобто, як себе поводить ворог, як штурмує?
Станом на зараз противник здійснює спроби накопичення свого особового складу в малі групи, тобто по два, по три військовослужбовці вони переміщуються, шукають собі укриття, накопичуються і в майбутньому, ймовірно, планують наносити вогневе ураження засобом артилерії і починати штурмувати наші позиції. Хоча з нашими засобами, з засобами старшого командира стараємося звести цю їхню ініціативу на нівець.
А щодо використання техніки на вашому напрямку, тобто ми зараз такий беремо зріз по всій лінії фронту, дуже цікаво, тому що разна росіян тактика. Вони малими групами діють чи діють з технікою так само?
Якщо брати події минулого тижня, то противник застосовував активну техніку. Були колони до 10 машин, так само були колони по 2, по 3 одиниці техніки. Зазвичай це їдуть або БТРи, так як основним штурмовим підрозділом у росіян тут була, можливо, і буде знову ж таки морська піхота. Застосовували БТР-80 і легку техніку. Так само противник стабільно використовує мотоцикли, баги і МТЛБ.
Пане Романе, хотіли запитати ще про таку спеціальну техніку ворога, це як дрони на оптоволокні. Чи використовують вони їх, як часто, як забезпечені саме ними?
Можу навіть сказати, станом сьогодні. От сьогодні був дуже активний день використання противником FPV-дронів на оптоволокні. Якщо раніше він їх застосовував не так активніше, то вчора, сьогодні противник застосовує в доволі великій кількості і на доволі велику дальність. Тобто дальність сьогодні мною було помічено дальність там до 15, навіть вплоть до 20 кілометрів противник застосовує FPV-дрони на оптоволокні. Зазвичай несуть не дуже важкі боєприпаси, але долітають дуже далеко.
Ще хотіли би запитати, пане Романе, можливо, ви можете відмітити підготовку ворога. Це новоприбулі, можливо, росіянчики, чи це вже такі бойові вовки, які вже давно воюють на території України?
Скажімо так, тих полонених, які брав мій підрозділ, тобто попереднє спілкування з ними і їхні документи свідчать про те, що навіть їхня морська піхота комплектується новоприбулим особовим складом. Тобто у нас попадався особовий склад, який служить до місяця часу. Після попередньої розмови з ним, це з двома, точніше, військовослужбовцями, стало ясно, що рівень їхньої підготовки був в одного один день, це була просто пристрілка зброї, в іншого БЗВП, так зване, тривало рівно тиждень. Тривало на території зараз підконтрольній Російській Федерації.
Цікаво, що якісь ці солдати однодневки, чи як це правильно сказати. Також хотів вас спитати щодо от використання авіації, теж дуже цікаво, тому що от на Покровському напрямку вона активізувалася. Як у вас?
День на день не приходиться. Буває таке, що цілий день стабільно противник працює кабами по всій території. От, наприклад, сьогодні кабів в нас смугу не було.
Маємо проблеми трошки зі зв'язком. Сподіваємося, що пан Роман все-таки з'явився зв'язок з паном Романом. Зараз договоримо, тому що у нас ще одне дуже важливе питання є до нього. Пане Романе, зараз чуєте нас, розбираєте, добре?
Так, чую, чую, чую.
Да, ми не могли піти з цього ефіру, не поговоривши про збір на ваш батальйон, вашої бригади, тобто на що збираєте, щоб наші глядачі могли долучитися.
Зараз, так як погодні умови ускладнюються, є дуже велика втрата саме нічних бортів Mavic 3T, тому відкрили збір, збираємо на Mavic 3T для виконання завдань вночі і у зв'язку з поганими погодними умовами так само літаємо вдень. Тому дуже всіх прошу, долучайтесь. Ми про вас пам'ятаємо і надіємося на вашу підтримку.